Зупинись на хвилину та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну.
Ірині Цибух тричі!
До річниці смерті госпітальєрки Ірини Цибух на Марсовому полі у Львові провели хвилину мовчання у пам'ять про парамедикиню та усіх полеглих героїв. Учасники акції принесли з собою плакати з цитатами та фотографії Ірини Цибух.
Ірина завжди говорила про те, що пам'ять оця – це є той ґрунт, на якому ми тримаємося, і це не для нас ми це робимо, а для майбутніх наших поколінь, тому що ми проживаємо цю війну зараз, ми це будемо пам'ятати, це з нашої пам'яті вже не вийде ніколи. Але ті, хто будуть після нас, важливо, щоб пам'ятали вони, щоб вони розуміли, якою великою ціною зараз дається нам Україна.
Іринка завжди хотіла, щоб ми діяли. Власне, те, що робимо ми з вами, те, що робить громадська організація «Вшануй», це була одна з місій Іри. І направду зараз, через рік, як Іри немає, ми можемо
Побачити ту дію, коли її нема, а дія є, і справа її є. І тому ми всі тут з вами, і тому сьогодні ціла Україна з нами. Дякую, донечко.
Вшанування це є дія, це є наша пам'ять, це наша історія, це наше майбутнє виховання нашого молодого покоління. Неможливо забути про героїв, які віддали своє життя за свободу, за незалежність. І фактично це мій низький уклін всім героям, в тому числі Ірині Цибух.
Окрім того, серед учасників акції вшанування полеглих героїв були і чимало дітей. Когось привели сюди батьки, а дехто прийшов разом з вихователями дитячого садочку у рамках патріотичного виховання.
Я завжди виховую правильно дітей своїх, тому ми з нею сюди приходимо деколи. Наш шлях в садок веде сюдою. Вона розуміє, хто тут лежить, і поважає цих людей. Я думаю, від цього залежить, повториться це саме вторгнення через років 100-200 чи ні.
Садочок дуже близько до Марсового поля, тому ми є, якщо десь поряд, то ми стараємось якось розказати про цю акцію, щоб діти кожного дня проводять хвилину мовчання в садочку. Як перш за все, дітям треба дати зрозуміти, що це робиться заради них, заради їхнього майбутнього.
Щоб вони жили в мирній своїй країні. І тому, я думаю, діти зараз набагато свідоміше до того відносяться, насправді, тому що і багато батьків військових, тому я думаю, це буде зовсім інше покоління, зовсім інших дітей.
Після хвилини мовчання учасники акції попрямували до могили Ірини Цибух. Там усі разом співали українські пісні, так як заповідала перед смертю Чека.
Бо твій голос, бо твій голос щедро повій, я мов колос, зелен колос нею поле, жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Нагадаю, Ірина Цибух з позивним Чека загинула 29 травня 2024 року під час ротації у Харківській області. Дівчині було 25 років. Після смерті Ірини Цибух телеканал НТА зібрав згадки про Чеку від її рідних і друзів. І ось що вони нам тоді розповіли.
Вона у мене навчалася на першому курсі. Вона з першого курсу відвідувала лекції, а потім вона вже перевелася на заочне, тому що вона працювала. Але незважаючи на те, вона і на першому курсі, як прийшла до нас навчатися, вона відвідувала пари, вона гарно відвідувала пари. Вона була така ретельна студентка, вона виконувала завдання, але вона дуже виокремлювалася серед інших студентів тим, що вона прийшла цілеспрямовано на журналістику з метою стати журналістом. Насправді вірила, що журналістика – та професія, яка може змінити світ, зробити його краще. Вона була революціонеркою і ідеалісткою, як не дивно. Вона, коли навчалася у мене, я дуже прекрасно пам'ятаю її на першому курсі, я пам'ятаю навіть, де вона сиділа. Вона завжди обирала останню парту, рідко, коли перед останню, в тому ряді, що ближче до дверей. Але незважаючи на те, що вона так далеко віддалено, насправді сиділа від лектора, бували такі заняття, коли от в ціле заняття вона мала задавати запитання. Її настільки все цікавило, вона настільки хотіла дізнатися ті особливості професії, тонкощі. Вона хотіла отримати максимально, аби використати після заняття на практиці. Це була людина щира, добра, але це була так само дуже емоційна людина. Вона мала критичне мислення, вже володіла критичним мисленням на першому курсі, і вона не боялася запитувати. Вона не боялася висловлювати свою думку, вона не боялася аргументувати, так, тому що перший курс, він все ж таки такий, що вони приходять зі школи і не кожен володіє ще цими навиками. А вона відразу, їй щось цікавило, вона могла підняти руку і запитати. Вона могла Якщо їй якась теза здавалася неправильною, вона це так само безпроблемно висловлювалася і казала: ось я не погоджуюсь з вами, і її була аргументація. Вона не була зла. Так, тобто її вислови, вони не були агресивними чи ні, вона просто була допитливою. Справді такою спраглою студенткою до знань. І Іра була та випускниця, з якою ми гордилися завжди і яка радо до нас приходила. Вона постійно спілкувалася з нашими студентами. Вона розказувала, студенти її дуже любили, бо вона справді була така відкритою, чесною, яка не боялася говорити. Вона не говорила завуальовано, вона не говорила дуже правильно, так. Вона не боялася висловити свою думку. Це було дуже важливо. І студенти із задоволенням з нею спілкувалися.
А от вже після навчання, що ви знали про Ірину? Можливо, вона навідувалася в стіни університету, спілкувалася якось з вами?
Так, вона із задоволенням завжди відкликувалася на наші запрошення. Вона приходила до студентів, вона розповідала про свої успіхи. Звісно, що ми так само стежили за її успіхами. Так як я вже була зазначила, вона була такою революціонеркою, і вона мала все ж таки на меті бажання змінити цей світ і журналістику. І вона дуже вболівала за реформи суспільного. Вона надзвичайно багато зусиль до того докладала, бо вона вірила, що журналістика – це та професія, яка приносить користь людям, яка може змінити цей світ на краще. І коли ми дізналися, що вона пішла на війну, для нас це було трошки таке несподіванкою. Справді це було несподіванкою, тому що так як вона була студенткою, яка була надзвичайно талановита, і не просто талановита, але вона й досягала вершин у своїй професії. Для нас це було якось трошки неочікуване, тому що ми думали, ось вона йде, йде, йде по своїй кар'єрній сходинці, і вона дойде до певних вершин. І тут вона дізнаємося, що вона все залишає і йде на війну. Але, знаючи Іру, ми розуміли, чому вона так зробила, так? Тому що для Іри завжди було на першому місці це людське життя.
Ми знайомі з 2018 року, ми разом працювали, і я пам'ятаю, коли нас просто представили, як це Іра, вона займається моніторингом радіо, я моніторила телевізор і телепередачі, і ми тоді спілкувалися, хто як це робить, хто як це бачить, якісь такі більш робочі моменти. Але вона була настільки відкритою до спілкування, настільки енергійною, і вона настільки цікавилася тобою, як людиною, як колегою, як тим, хто щось робить, змінює, що вона просто майже одразу тебе полонить, <laughs> і ти хочеш з нею спілкуватися більше і більше. І ми вже почали спілкуватися і про щось крім роботи. Вона дуже багато їздила на Донбас, я з Донбасу, я з Сєвєродонецька, з Луганщини, і мені було неймовірно цікаво і приємно, що людина, яка взагалі з Львівщини, з Львову, що вона настільки любить <laughs> мій регіон, І вона настільки переймалася його долею, вона настільки хотіла, аби люди розуміли, що відбувається на Донбасі, десь розвінчувати якісь міфи, які там відбуваються, ну, міфи, які розповсюджуються, і вона <clears throat> так багато робила для цього. Була завжди настільки мотивуючою, вона настільки могла тебе підтримати, навіть тоді, коли ти думаєш, що все погано, все просто зараз все закінчиться. Вона завжди могла знайти правильні слова і завжди сказати, що ти крута. Вона завжди мала план, вона завжди знала, чого вона хоче, як цього добитися. В неї завжди була чітка картинка в голові, покроковий план. Вона знала чітко, як що робити, щоб дістатися якихось цілей, щось зробити. І я розумію, що якби не росіяни, якби не повномасштабне вторгнення, то все, що вона собі планувала до 25 років і далі, вона би зробила все, що вона планувала.
А от тоді, коли вона пішла на війну, чи спілкувалися ви з нею і як вона це мотивувала? Чому вона пішла?
Ну, вона насправді їздила на Донбас ще до початку повномасштабного вторгнення. В неї був досвід, в неї були навички, і насправді тоді, коли ще ніхто не вірив, що це насправді може статися, коли ми просто обговорювали взагалі можливість, ми всі розуміли, і вона завжди казала, що вона піде допомагати, бо вона знає, що робити, вона має досвід, і вона насправді була неймовірно сильною людиною і людиною, яка могла зібратися в дуже складні моменти. Вона ніколи не панікувала, вона ніколи не опускала руки. І вона завжди казала, що я там буду потрібна. Коли ми зустрічалися вже під час повномасштабного вторгнення, вона, мені здавалося, намагалася більше перемістити фокус, аби зрозуміти, що відбувається тут, в цивільному, умовно, житті. І вона дуже мало розповідала. Вона, скоріш, жартома <laughs> розказувала, що це дуже ризиковано, що кожного разу ти можеш загинути, що там, ну, вона розповідала якісь історії про те, як вони там ховалися біля машини, бо десь був приліт, як вони евакуювали поранених, був якийсь великий обстріл. Але вона про це завжди розповідала не як про щось жахливе або про щось таке небезпечне, а про щось як пригоду, як щось, що трапилось, що вона пережила, і добре, що це вже позаду, і вона просто про це розповідала. Але коли ти чуєш це, коли ти цього не відчуваєш, але про це чуєш, то тобі стає дуже страшно. Вона насправді мала дуже багато планів, і останнє, про що вона говорила, і в тому числі в наших ефірах, це політика пам'яті. Це про те, як ми маємо вшановувати полеглих, вшановувати тих, хто віддав своє життя за те, що ми можемо зараз тут спілкуватися і жити плюс-мінус спокійним життям. І вона дуже багато робила в останні місяці якраз для цього. Ми її запрошували також в студію для того, аби це обговорити, тому що в нас насправді зараз немає в країні чіткого якогось визначення, щоб ми розуміли, як саме вшанування має відбуватися. В нас є певні стихійні меморіали, в нас є певні меморіали, які більш є централізовані. У Львові зараз прийняли проект на Марсовому полі якраз меморіалу, і вона теж активно виступала проти того, щоб там була могила невідомого солдата. І ми також з нею багато про це говорили. І на відміну від, напевно, державних інституцій, вона мала план. Тобто в неї були реальні пропозиції, в неї були реальні якісь кроки, які можемо зробити. Хвилина мовчання кожного дня в пам'ять про тих, хто загинув. І це якісь такі, здавалося б, маленькі речі, але які можуть нагадати всім, насправді, що війна триває, і навіть попри те, що ми можемо не чути кожен день сирени або не відчувати це, насправді кожного дня гинуть люди, і ми маємо це пам'ятати.